Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, поздравляю всіх вас з храмовим святом на честь Пресвятої Тройці. Сьогодні Православна Церква святкує День зішестя Святого Духа на апостолів. Як ви знаєте із Євангелія, Господь Ісус Христос перед своїм Вознесінням обіцяв своїм ученикам і апостолам послати іншого Утішителя, Духа Святого, який настановить їх на всяку істину. І через 10 днів після свого Вознесіння Господь Ісус Христос виконав свою обітницю, послав Пресвятого Духа на апостолів. В чому виявилась дія Святого Духа? Зовнішнє виявилось в тому, що апостоли стали говорити на різних мовах. На тих мовах, які вони раніше не знали. І тому люди, які прийшли в Єрусалим для того, щоб прийняти участь у святі П'ятидесятниці, почули, що апостоли говорять на їх мовах. Це була зовнішня ознака зішестя Святого Духа. А внутрішня ознака – це те, що відбулося всередині душі апостолів. А що відбулося в серцях і в розумі в апостолів? По-перше, вони пізнали те вчення Ісуса Христа, яке вони раніше не розуміли.
По-друге, вони втратили страх перед юдеями. Як ви знаєте, після розп'яття Ісуса Христа вони сиділи у світлиці з зачиненими дверима. Чому? Заради страха перед юдеями. А коли зійшов Святий Дух на апостолів, то вони нікого вже не боялись і відкрито проповідували перед трьохтисячним натовпом юдеїв. І якщо раніше боялись вони первосвященників, книжників і фарисеїв, то тепер ці первосвященники боялись апостолів, тому що просили їх, просили, не погрожували, а просили їх не проповідувати про Воскресіння Ісуса Христа. І це все звершив Святий Дух. Але Дух Святий зійшов не тільки на апостолів, а на всіх, хто вірував в Господа Ісуса Христа. На всіх зійшов. І тому благодать Святого Духа з того часу перебуває в церкві. І ця благодать Святого Духа допомагала апостолам перемагати всіх ворогів. І вони, будучи неосвіченими, підкорили вірі в Господа Ісуса Христа всі народи. А були неосвічені і виступали проти філософів, людей високоосвічених, і ті не могли протистояти апостолам.
Але не тільки апостоли, а протягом всієї історії ми бачимо дії благодаті Святого Духа. І дія благодаті Святого Духа виявляється в боротьбі, бо боротьба була і за часів земного життя Ісуса Христа між Христом і юдеями, і за часів апостолів, а потім, коли церква утвердилась, то виникли єресі, які спотворювали християнське вчення. І ця боротьба була жорстокою. На боці єретиків часто були імператори, і силою своєї влади тиснули на церкву і гнали і святих отців, і переслідували їх. Але істина завжди перемагала, тому що з істиною була благодать Святого Духа. І тому церква перемогла всі єресі, які виникали протягом першого тисячоліття. І виникає питання, а зараз благодать Святого Духа діє, чи вона закінчила вже свою дію, перемогла єресі? Благодать Святого Духа і донині діє. І ми бачимо результати дії благодаті Святого Духа на своєму власному житті. Згадайте, яким сильним був атеїзм і комунізм. Здавалось, що цю силу неможливо було перемогти і неможливо було встоять в тих умовах у вірі. Але ж віра збереглася, хоч книг не було, Біблію забороняли, Літератури ніякої не було. Проповідувати і то обмежено проповідували навіть в церквах. В школах насаджувався атеїзм. І здавалося, що діти не будуть вірити в Бога Господа Ісуса Христа. Але ж благодать Святого Духа діяла, діяла через вас. І перемогли ми, перемогли. Атеїзм уже зброю свою склав, комунізму ніколи не буде на землі, тому що весь світ побачить, що таке комунізм на ділі. Це тиранія, це десятки мільйонів страчених невинних людей заради цієї ідеї комунізму. І тому не буде комунізму на землі, бо тому що правди там нема. І зараз благодать Святого діє і в нас, в Україні. Всі ми переживаємо цей тяжкий час, коли братній народ російський звершив агресію по відношенню до українського народу. Агресія це чи не агресія? Воює Росія на Донбасі чи не воює? Кажуть, ми не воюємо. Навіщо ж ви говорите таку неправду? Причому неправду перед усім світом. І вони кажуть, що ми віримо в Бога, ми православні, ми готові захищати православ'я в Україні. Які ж ви православні, коли ви не говорите правду людям? Ви в цій неправді Поглинули все своє російське суспільство. А ми, дорогі браті і сестри, ішли і йдемо дорогою правди. І Україна – держава миролюбива. Своє миролюбіє ми довели тим, що ми свою ядерну зброю, будучи четвертою чи третьою по силі ядерною державою, віддали добровільно. Жодна держава свою ядерну зброю не віддала, а Україна віддала, тому що миролюбивий народ. Зверніть увагу, що в історії Україна ніколи не захоплювала чужі території. Вона боронила свою землю і перемагала, а чужі території не захоплювала. В той час, як Росія всю свою історію тільки й робить те, що захоплює чужі землі. І у них навіть є така теза «Собирання русских земель». Для них і Кавказ, русская земля, і Прибалтика, русская земля, і Середня Азія з мусульманами теж русская земля. І тому вся історія Росії – це є захоплення чужих земель. Тому правди там нема. А раз нема правди, то Бога на боці неправди не може бути. Бог і зло, і неправда несумісні. Бог там, де добро. А оскільки ми є жертвою агресії, причому якої агресії від кого? Від того сусіда, який дав нам гарантію недоторканості нашої території. І тепер цей гарант захопив Крим.
Де ж ваша правда? Ви піддали сумніву, ви, росіяни, піддали сумніву всі міжнародні договори. Бо тепер кожен народ буде думати, як захистити свою землю. І будуть ядерну зброю готувати. Тому що на міжнародні договори надії не покладають. І все це зробила Росія, порушивши оцей Будапештську угоду про гарантію Україні про її недоторканність. Може Бог бути з такою державою, з такою силою? Не може. І тому ви бачите, сила на боці Росії більша, бо нашу армію обезброїли, довели до такого стану, що Україна не могла адекватно реагувати на агресію. І здавалось, що сила на боці Росії, але вони не врахували народного духу. А дух в Україні через цю неправду, через агресію настільки піднявся, зміцнів, що тепер ніяка сила цей український народний дух не переможе. Тому Путін все врахував, а цього не міг врахувати, бо все це всередині в людині, невидиме. Це дія тієї ж благодаті Святого Духа. Скажіть, хто на Наважиться віддати своє життя? Хто наважиться? Яка людина? А під дією благодаті Святого Духа скільки наших воїнів віддали своє життя вже? Хто їх примусив? Примусила їх любов до своєї землі, до своєї держави, до свого народу. Це була рушійна сила, яка гнала їх на схід Донбас захищати українську землю. І Господь Ісус Христос сказав, що ніхто не має більшої любові, як хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за своїх друзів. І вони віддали, не боячись смерті. А не боялись смерті, тому що діяла благодать Святого Духа. Подивіться ви на тих людей, яким допомагають і біженцям, і тій же нашій армії. Небувалий спалах цієї гуманітарної допомоги. Ніколи ще Україна так не жертвувала, як жертвує зараз. І все це під дією тієї ж благодаті Святого Духа. Тому що там, де добро, де любов, там і Бог, там і Святий Дух, і там перемога. Тому ми, дорогі браті і сестри, не повинні мати ніякого сумніву в своїй нашій перемозі. Ми вірили в нашу перемогу на самого початку, а зараз уже бачимо, як вимальовується в дійсності наша перемога.
Недалекий той час, коли ми будемо святкувати цю перемогу. Але у нас є внутрішній ворог, який сильніший за зовнішнього ворога. Це, по-перше, корупція, а по-друге, несправедливе відношення, розділення нашого суспільства. Розділення, якого не повинно бути. І тому нам треба єдність. Тому ми і молимось. Боже, нам єдність подай. І єдності не вистачає нам. Але оці скорботи, оці смерті, які заподіює нам ворог, вони об'єднують український народ. Об'єднують, ви бачите самі, як єднається український народ. Тому оця єдність, яка через страждання єднає український народ, подолає і цього внутрішнього ворога. А ви повинні знати, що Москва зараз працює не стільки над перемогою в Донбасі. Вони там побачили, що перемоги в Донбасі їм не буде. Але вони хочуть розділити наше суспільство, протиставити владу народу, партію іншій партії, для того, щоб у нас цієї єдності не було. Тому нам треба подолати оцього ворога. Подолаємо цього ворога. Будемо в Європейському Союзі. Бо чому ми хочемо війти в Європейський Союз? Не тому, що там все так добре. Коли війдемо, тоді побачимо, що не все так добре. Але Україна завжди була в Європі.
Візьміть ви князя Володимира, Ярослава Мудрого. Куди вони очі свої направляли? В Азію, на схід? Ні. В Європу, цивілізовану Європу, християнську Європу. І тому і ми туди готуємось, і війдемо в Європейський Союз. Але не тільки для того, щоб від Європи взяти краще, а ми можемо і дати Європі того, чого у них нема. Що ми можемо дати? Ми можемо дати духовність, релігійність. Бо та релігійність, яка в Україні, в Європі такого нема. Ось подивіться на самих себе. Скільки вас зібралось сьогодні на свято? Тисячі. А в Європі на богослужіння така кількість уже не приходить. Ніде ви не побачите такого. Чому? А тому що духовність у них упала. І ми своєю духовністю можемо показати їм зразок. Ви, християни, повинні думати про вічність, а не тільки про земне. Земного ви досягли, європейці, а духовності ні. Бо ви стали на шлях тих же одностатевих шлюбів. Як можна співмістити одностатеві шлюби із християнською вірою? Хіба ви не знаєте, що Господь Содом і Гомору знищив? І мертве море на цьому місці до цього часу. А ви йдете цим шляхом. Тому ми їм скажемо, покажемо їх недоліки.
Коли будемо в Європейському Союзі. Тому, дорогі браті і сестри, з нами Бог, тому що з нами правда. А там, де Бог, там завжди перемога. Тому що благодать Святого Духа, яку посилає Господь, вона діє і зараз. І ми бачимо дію благодаті Святого Духа. Тому будемо благати чоловіколюбивого Бога у Тройці славимо, щоб Він посилав нам цю божественну благодать і утримував від усіляких гріхів і дарував нам завжди перемогу над нашими ворогами, внутрішніми і зовнішніми. Йому слава на віки віків. Благослови.